Я піду на далекі гори, на широкі полонини і попрошу піду зорі, а спас однини, що летів на білі крила, на вечерні, білі брови, брови, знов моя, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я
Всім привіт, мої дорогенькі. Не спиться. Кому не спиться? Мені. Аромат. Зранку душу собі порадувати. На дворі, ну, у нас оцей градусник, що він з надвору приліплений, але в хату. <laughs> Виглядав в хату 10 градусів. Ну, поки що тихо, немає вітру. Смакота. Всім хорошого дня, настрою. Ну і, ясне діло, смачної кавусі. Я зараз поп'ю і піду трішки під телевізор. А тоді треба буде сьогодні в магазин з'їздити. У мене сьогодні трішки роботи є, і зробимо баклажани.
Що таке? Що за нерви мені тут? Всі спокійні, ти нервничаєш. Давай заспокоюсь. Оце такі справи, дівчатка. Так що сьогодні я вас підвела трошки. Не те планувалося. Короп заказала, будемо смажити. <laughs> Сказав, в середу буде, ну тільки не забудь адресу скинуть. Замовляла зеркальні. От, у мене від тиску є, мені назначав лікар, від тиску є, але не на постійній основі. У мене з тиском, ну, нема такої біди. Це дуже рідко. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. У мене завжди тиск стабільний. Це дуже рідко такі збої бувають. Бонечка, не можна. Боня, не можна. Тому в мене є таблетки, мені лікар приписував не на постійній основі, як піднявся для стабілізації тиску. Тому я і випила і одну, просто мені треба було від сердечного випити півтаблеточки, а я випила цілу, видно, дуже його збила. Вертольот. Боня, не смей, я запрещаю гавкать. Боня! Иди сюда. Иди сюда. У нас Аська, це ж не Аська, я не знаю що. Ась, там нема нікого. Ася, там нема нікого.
Ні, я живу з дітками. Ну чого б я тут сама жила в такому огромному будинку? Ні, з дітьми. Як присоска присосалася і їжджу за ними кругом. <laughs> Живу з дітьми. Так захотіли вони. А я, ну, як і в допомогу їм, бо 4 собачки, і в мене нема нікого рідних в Україні. Взагалі нема нікого. Є чоловікова рідня, ну, я вже це розповідала. Чоловікова рідня, поки живий чоловік. З ростом давлення міняється. У мене теж по молодості таке було. Звісно, міняється, але в мене просто нема таких проблем. От мені 60 років, от нема. Було це в мене таке загострення, прям гіпертонічний криз. Це ми ще жили в тому будинку більше року тому. От було просто цілий тиждень. Отак мене валяло, валяло, я не могла його збити. А сьогодні я збила, що в мене є таблетки, я їх збила, ті, що мені приписував лікар. Я збила тиск, ну, нижній дуже збила, 50, 54 навіть був, це, ну, низький дуже. Всі мають сім'ї, все у всіх добре. Оце таке. Так що сьогодні підвела вас, ну нічого, у нас все життя попереду. <laughs> Я сьогодні казала в Інстаграм. Життя коротке. Тому, як же там забула, перейдіть, подивіться, дуже гарний вірш. Ким вони в Англії працюють? Свій бізнес. Мають свій бізнес. Це четвертий рік уже вони тут, уже на початку салон краси. Не тільки перукарі. Взагалі в мене син стиліст. Чемпіон світу, чемпіон Європи, власник мережі салонів «Зима Стайл», які в Києві і в Сумах. Колись було. Зараз все змінилося.
Так що в парк ми обов'язково Олександре, доброго вечора. Так, живемо всі разом. Великий будинок. Міста всім вистачає. Два поверхи і взагалі великий, якби на два хода. А що донька? І донька є. І донька працює в бізнесі. Всі працюють в одній сфері, і я також разом з ними. Ой. <laughs> Хотіла в парк і сижу вдома в гардені. Тут кажуть garden. Не дворик, а garden. Качелька в нас он є. Там бонітка наша сидить. Ой, киця маленька. Так і живемо. А там он Ася, якби не впустився телефон. Garden – це садок, це двір. Ну, тут так кажуть garden. Ви поправились? Та ні. 77. 77 300, 77 200. Я отут так дуже і не худала. Живіт же вже я свій ніде не діну. Хіба що відріжу. А так ні. Взагалі-то важилась, на цій неділі не важилась. На тій неділі було 77 300, здається. А взагалі, коли я худла, в мене було почти 90. Як у парку, ой, ви бачили, який там гарний парк. Просто гарний. Я так хотіла сьогодні там провести з вами прямий ефір. Ну, підкачало мене моє здоров'ячко. Де ваша кума? В Польщі. Ви губки підкололи так трошки. Трошки. Камера збільшує? Та ну я не знаю. <laughs> Може, збільшує. Ні, ну руки, дівчат, ну мені 60 років. Воно ж як похудало, воно ж обвисло, звісно. Я ж не молода, там спортом не займаюсь. Похудала, ну, мені мій комфортна моя вага 75. От мені треба трошки ще скинути.
А з другого боку, мені 60 років, йолки-палки, що я сьогодні пачку морозива з'їла, ну чого я собі буду в чомусь відмовляти? Скажіть, будь ласка, хто знає, скільки мені Бог одміряв? Заміж я не збираюся. Але не хочу поправлятися, бо це дуже погано для ніг. Всі ж ми знаємо. Ой. Добрий вечір, Леночка, добрий вечір. А як? А як ви худали? Перший раз ми жили ще в тому будинку на Брікстоні. Я сама для себе вирішила, як стала на ваги, ну, 88, 89, це була жесть, привіт. Ну, я вже просто пішла в салон, мене тут все прям, ну, мені мішало. І мені підходить інтервальне харчування. Я рано вранці, дуже рано не можу їсти. Мені в ідеалі я їла в 11 і їла о 17. І я, ну, звісно ж, їла. Вам не даш 60, та що там не даш, все, все даш. І я їла в Сумщина, привіт, як ви там сьогодні, читала новини. І я отак оцим, дякую, і я оцим же ж інтервальним харчуванням, але ж не переїдала, дефіцит калорій. Я їла все, я могла з'їсти на перший прийом їжі пельмені, але ну, небагато. Обов'язково їла солодке, бо боялась потім зірватися. Це був в мене зазвичай зефір, пів зефіринки. Я так себе взяла в руки, я скинула до 73, почти з 90. Та це ж сьогодні тиск мене збив. <laughs> Збив. Вночі воно під ранок мене дуже почала крутитися голова. Я думаю, ляжу, полежу, пройде, а воно ніфіга не пройшло, і тиск в мене піднявся 130 на 90. Це для мене дуже високо. А зараз дуже низько збили 80 на 54. Нічого, вже так дві кави випила. Донька пропонувала вино, я вино не люблю. Ну, взагалі щось спиртного не хочеться пити. Я пам'ятаю, мене в Україні, в Хелм, як я приїхала, як не встигла на автобус, мене провідник рятував солодким чорним чаєм. Чому такий перепад? Я думаю, знаєте, я випила таблетку і од нижнього мене, ну, лікар мені назначав не на постійній основі, а тоді в мене з тиском ну, проблем немає. В мене нормально. Це так бувають такі критичні дні. І випила сердечне, треба було нижнє. Нижній тиск у мене був 90. Треба було половинку, я цілу таблетку. І, мабуть, так.